Добрий вечір. Е, <clears throat> Чули про спасіння? Я маю надію, що ви прийшли за спасінням сюди, не втікали так просто так від ракет, і тривога була, а втікали від гріха, щоб отримати правильну настанову зі Слова Божого. І добре слово, щоб воно Господнє пустило коріння в нас. Ви чули сьогодні проповідь, і брат згадав про правду. Правду ми можемо знайти тільки в Бозі. В посланні до Тита в другому вірші написано наступне: в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів неоманливий Бог. Неоманливий Бог. Спасіння обіцяне, ви чули про нього. Спасіння забезпечене Ісусом Христом, Його працею, Його смертю. Коли ми не знаємо Ісуса Христа, коли ми не знаємо Бога, у нас інше мислення. Коли ми чуємо про спасіння, коли ми знаємо Бога, коли ми пізнали правду, Біблія пише наступні слова. Послання, друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло і сталося нове. Людина обновилась думками. І сприймає вже і світ, і своє життя, і Слово Боже, і взагалі все. Зовсім інакший спосіб. По-інакшому. Я е, не кажу там з якоїсь певної вигадки чи з чого, я завжди беру себе. Так? Взагалі я сьогодні хочу говорити про чуда, про фокуси. От в мене була така думка. Чому я так вирішив? Вчора внука було день народження. Ну і зять там йому <clears throat> зробив приємний час, наняли артистів і там фокуси він робив. Я собі сидів збоку, дивився на ці фокуси, і насправді нема в цьому правди. Так? Згідні всі зі мною? Згідні всі зі мною. Я себе зловив на думці от саме за це, що якщо хтось в Христі, він створіння нове. Він дивиться на ці всі речі зовсім по-інакшому. Колись ми сприймали це як дитина, напевно, як веселощі і так далі.
Але правда, вона не є весела. Світ пропонує багато речей, багато фокусів, багато чуд для кожного з нас. Чуда є приємні, є неприємні, фокуси приємні і неприємні. Є багато людей, які можуть чинити з нами такий фокус, що ми до кінця днів своїх будемо розгрібати ті фокуси. І я собі зразу згадав Ісуса Христа. Миттєво. Божий Син. Зовсім інший, ніж всі інші чудотворці, будемо говорити так. П'ять хлібів, дві риби. П'ять тисяч людей. Давайте прочитаємо цю історію. Євангеліє від Івана, зокрема, шостий розділ. Це не єдина, єдине чудо, яке Ісус чинив. Але мені здається, варто так трошки пороздумувати про це. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи Тіверіядського моря, а за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда Його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями. Наближалася ж Пасха, свято юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу до нього йде, говорить Пилипові: де ми купимо хліба, щоб вони поживились? Він же це говорив, його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав: і за двісті динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його брат Симона Петра: є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Але що то на безліч таку? А Ісус відказав: скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловік числом із п'ять тисяч. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів. Так само і з риб, скільки хотіли вони.
І як наїлись вони, Він говорить до учнів своїх: позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони, і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із п'яти ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: Це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати Його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Ісуса Христа все життя супроводжували чуда. Перше чудо, яке ми знаємо з Його життя, це Його народження, бо воно було чудесне, так? Від Діви Марії Святого Духа. Далі ми знаємо, що Він вчинив з води вино. Ох, як люди дивувалися. Чомусь мені сьогодні на думку, вчора і сьогодні, прийшла саме ця історія. Чому? Бо декілька днів тому, також переглядаючи там щось в телефоні, також хлопчина чинив фокуси. Але знаєте, будь-який фокус, який чинить людина, чи там чудо, як вони це називають, щось мусить бути приховане. Наш Господь не чинить прихованих речей. Наш Господь чинить все, ви чули сьогодні, привселюдно. Привселюдно для загалу, для нас з вами. І, зокрема, в той час люди ходили за ним для вздоровлення, щось дістати від нього. Давайте будемо правдиві. І сьогодні багато людей ходять в церкви, ходять на зібрання не лише за духовними речами. Не лише за духовними речами. Але це їхня відповідальність перед Богом. Так само, як і спасіння. Це є особисте. Це є особисте. Це є особисті стосунки з Ісусом Христом. Особисті стосунки з Богом. Прийняти правду про Ісуса Христа, визнати себе грішником, отримати спасіння і вічне життя, або вдавати. В Біблії ми знаходимо, що Господу не потрібно було, щоб йому хтось про нас розповідав, бо він знає, що тут. І знав він, чому за ним ходять люди, і знав, що вони хочуть.
Безліч народу. Інші тексти подають, що п'ять тисяч було лише чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Я правий, Дмитро? Так? Про цю історію. І ось нема що їсти. Сьогодні, коли виникають певні проблеми, нема що їсти, наприклад, люди переживають, тоді також переживали. Але там був сам Син Божий. Скільки раз в житті ми вдаємось до якихось таких, напевно, моральних падінь, коли ми задаємо собі питання, що буде завтра, що буде через мить, що буде сьогодні, ось я повернусь додому, в мене такі і такі проблеми. Там був Господь на цьому місці. Вони прийшли поглянути на чуда, їм хтось розповів про нього. Я пожартував про ракетну небезпеку, але, можливо, в такий спосіб Бог когось сьогодні сюди спровадив. Бог має план. Важливо, щоб там був Господь. Чи це вдома, чи це на роботі, чи в бізнесі, чи в навчанні, чи в горі, чи в проблемах. Важливо, щоб там був Господь. Ми повинні пам'ятати, в нього на все є відповідь. У нас немає відповіді. Ми не знаємо. Ми обмежені в часі. Не Господь. Апостоли, вони переживають, кажуть, за двісті динаріїв ми їм не купимо стільки хліба. Але там є Господь. Божий Син, Всемогутній Ісус Христос. Той, хто давав нам з вами життя. Той, хто творив небо і землю. Це все написано в Його Слові. Той, хто давав дихання життя в наші ніздрі. Це той самий Ісус Христос. В Євангелії від Луки написано, що Він сказав, щоб вони сідали по п'ятдесят чоловік рядами. Сто рядів. Сто рядів. Я собі роздумував, <clears throat> це титанічна праця. П'ять тисяч людей. Це кожному тільки роздати. Ви задумувались колись над цим?
Сто рядів по п'ятдесят людей. п'ятдесят. Наступний ряд. п'ятдесят. Риба, хліб. Або хліб і риба. Зверніть увагу, що перед тим, як дати їм все це, публічно, відкрито, чесно, Господь взяв цей хліб, цю рибу, поглянув на небо, віддав подяку і вмить Бог благословив. Пам'ятаєте, в іншому місці є, де питають нього, чому так не сталося. Віра. Віра. Господь шукає віру серед нас. Він не шукає, хто в яку церкву ходить, в яке зібрання. Він не питає, які в нас статки. Він питає нашої віри. Для чого сьогодні ти тут? Що відбувається в твоєму серці? Чого ти шукаєш в своєму житті? Ви чули про проміжок часу? Життя п'ятдесят, сімдесят, може сто. І кінець. Кінець для тіла, але не кінець для душі. Саме тому Господь, якщо ви звернете увагу, в таких ситуаціях за ним йшли натовпи, але залишалися одиниці. Сьогодні так само ми можемо це все бачити. Збираються тисячі на стадіоні, слухають проповідника. Я читав певні речі. Один приходить, щоб реально спасти свою душу. Зверніть увагу, що було тільки дві риби, так? А їли скільки вони хотіли. Для Бога немає нічого неможливого. Ми пам'ятаємо чудо, коли несли мертвого. Пам'ятаєте? І вдова плакала мати за своїм сином. Господь зглянувся над нею, доторкнувся, і мертвий встав.
Я вам вже розповідав, я знаю мертв... людей, які були мертвими майже все своє життя. А потім Бог доторкнувся до них через Слово. Привселюдно. Але вони привселюдно відповіли: так, я хочу бути спасений. І Бог війшов в їхнє серце. Сьогодні ці люди стоять ось так за кафедрою, мають великі сім'ї і проповідують спасіння Боже. Мертві. Мертві в гріху. Останні люди. Бог воскресив їх з мертвих. Тут люди ходили, бо хотіли хліба. Хотіли їсти, хотіли побачити, хотіли доторкнутися. Господь, Господь завжди відповідає. Якщо людина має віру, якщо людина насправді хоче бути з Господом, Господь завжди відповідає. Господь завжди благословляє більше, ніж нам необхідно. Я це також говорю зі свого життя. Якщо ми віримо в Нього щиро і публічно, так як Господь правдивий, публічний, чесний, Господь завжди благословляє надміру. І це може сказати кожен з віруючих. Бог вчинив мені таку милість, я просив стільки, він мені дав стільки. дванадцять кошиків ще лишилось. Спочатку вони починали з п'яти хлібів і двох риб на п'ять тисяч людей. Ви чули, брат, що говорив? Всесильний, всемогутній, всезнаючий Бог. Ми читаємо, що вчора, сьогодні і навіки той самий. Всюди присутній, знаючий. В той самий момент Юрка серце і моє серце, ваше серце, ваші думки. Бажає кожного благословити. Не лише фізичними речами, як от хлібом, рибою, щоб ми мали чим заплатити за помешкання. Небом. Небом. Найнеймовірнішим, що він може нам дати. І найнеймовірнішим, що ми собі можемо уявити.
Біблія навчає, що минеться небо і земля, але Слово Боже не минеться. Тому що ми читали, що Бог є правдивий, вірний і праведний. Ми не шукаємо Його, але Він шукає нас. Ми думаємо, що це за певних обставин, але Бог знає точно. Але люди привикли бачити лише фізичні речі. Ох, побачили, що стільки всього, і кажуть, що він великий пророк, що повинен прибути на світ. Так, в Старому Заповіті так і написано, що дам їм пророка, але якщо би не слухали його, скільки сьогодні людей хоче слухати Бога? Скільки людей хоче задуматися над своїм життям? Якщо би не слухались, то тоді буде біда. Десь так, приблизно в контексті. І сьогодні, дивлячись на Україну, на всі ті речі, які відбуваються, повторюся, що все це не просто так. І були там, що повірили в нього, а інші не повірили. Але я би ще хотів зачитати одне місце. Секунду. Коли пізніше Ісус Христос говорить їм наступне. Це е, той самий розділ, тільки наступний, наступна там, е, то буде зараз секунду, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. Побачили, що Ісуса нема, вони знову пішли за Ним. Ісус, знавши серце, так як я говорив сьогодні, кожного з людей, говорить їм: По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя.
яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. І ви сьогодні чули вже про те, що немає іншого шляху потрапити в небо. Одного дня в моєму житті був час, коли я зрозумів також, що своїми справами, своїм життям я в небо не потраплю. Приємно мати речі фізичні, приємно не мати в нічому потреби. Але ми сьогодні також у розмові згадували Йова. Може, зачасто його згадуємо, але він там говорить хороші речі. Що тільки нерозумна людина буде приймати від Бога добре. Добре. Коли життя гладке і нічого не трапляється. Ми нічого в світ не принесли, нічого не винесемо. Окрім одної речі, яку Ісус Христос заробив для нас на хресті. Це вічне життя, це спасіння, яке ми своїми силами заробити не можемо. Тому пильнуємо не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Іншого шляху нема, як тільки через Ісуса Христа. Тому вірмо в правдивого Бога, не в різних там чаклунів, фокусників і так далі. Вірмо в того, хто підняв з мертвих Лазаря. Вірмо в того, хто сказав, не знаючи жінки, все її життя. Вірмо в того, хто, зрештою, кожному з нас дав життя і хто має владу його забрати. Але приготував для нас вічне життя на хресті. Тому нехай Господь благословить всіх нас, хто ще не пізнав, що спасіння в Ісусі Христі. Віруй в Ісуса Христа і будеш спасений. Дякую за увагу. Давайте помолимося.